Досі малочисельні, зате віднедавна заздрісно регулярні вияви громадської активності створюють новий тренд боротьби суспільства за свої потреби і почасти виявляються доволі успішними. Пікетування офісу Ес Ка Ем, мітинги в середмісті столиці, ба навіть пряме перешкоджання роботі будівельної техніки. Епопея зі збереженням Андріївського узвозу приносить принаймні формальні результати. Найбагатша людина країни змушена дати обіцянку відновити фасади знесених будівель.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Скандальний закон Ківалова-Колесніченка виводить патріотів, готових захищати Калинову, на сходи українського дому. Заради спільної мети вони борються із Беркутом, голодом та спекою.
Міліціонерам. Давайте підемо, допоможемо там нашим.
Бажання захистити свій голос майже два тижні тримає перед ганком Це Ве Ка небайдужих до виборчих речей, кожен із котрих нині може всерйоз заявити: у непроходженні до парламенту принаймні п'яти фальсифікаторів є й частинка його заслуги. Ще один приклад дієвості громадської волі – справа Павличенків. Активісти впевнені, що батько і син були засуджені за вбивство, яке вони скоювали, вже добились від Вищого спеціалізованого суду скасування вердикту про виселення родини із квартири і не збираються зупинятись, допоки чоловіки не опиняться на волі.